Доброго всім дня. Принесли на ремонт S двадцять один Ultra. Недавно міняли десь батарею, коротше, і е, телефон перестав включатися. На зарядці реагує і так далі. Дивіться е, таку інтересну штуку. Бачите, як провалюється? Батарея дуже-дуже тоненька. Батарея взагалі невідомо як. Ну, людина казала, що вона заплатила там ще до тисячі гривень, чи тисячу з копійками за ремонт. Блін, народ, не може бути на такий телефон нормальна батарея за тисячу гривень.
Звісно, дивіться, ви коли в неділю будете тут, а є магазин, наша вже домі, де ми працюємо.
Це S двадцять один Ultra.
А, тут е, нову є АБЦшка.
<clears throat> Оригінальна батарея має е, свої знаки розпізнавательні.
Ви можете залишити, ви можете залишити поки в магазині, а я в понеділок прийду, я вам відповім.
Вона тоненька. Ось оригінальна батарея, яку я буду ставити.
Ну, ми вже коли зробимо, я можу вам тоді у лишити диспетчеру позвоните в понеділок, скажете адрес, куди відправляти, я вам допоможу.
Вона йде з в опломбованій коробці. По товщині це конкретно видно, що ця батарея товста.
Ми потім коли зробимо, я вам відправлю собі.
Далі, батарея, коли клеять, от це що? Якась двохсторонка малярна. Бо це навіть не, не сись, не силіконовий клей, це просто якийсь малярний скотч. На такий телефон не можна знайти батарею, блін, за п'ятсот гривень.
Так, так, там було, там є.
Її не існує. То, що все продається в інтернеті, це не, це не фігня.
Конечно.
Вона тонка, вона навіть тут не стає це нормально в корпус.
А, ну то то все, він коли.
Так що насчет цього дивіться акуратно, тому що от це оригінальна батарея.